Вітаємо і дякуємо, що приєдналися до нас сьогодні. Я Ноам, менеджер продукту для платформ розробників Android для автомобілів, і сьогодні зі мною Солея та Бен. Ми тут, щоб поділитися оновленнями та можливостями у сфері Android для авто. Google інвестує в автомобільні технології з дві тисячі десятого року, і за цей час індустрія значно змінилася, а темпи інновацій продовжують зростати. Ми вдосконалювали наші рішення, щоб відповідати потребам власників авто, виробників і розробників, таких як ви, і продовжуємо зосереджуватися на покращенні досвіду в автомобілі. Хоча наші продукти та авто еволюціонували, наша місія залишається незмінною – створювати безпечніший, більш безшовний і корисний досвід підключеного водіння. Чи користуєтеся ви цим досвідом через свій телефон за допомогою Android Auto Projected чи безпосередньо з дисплея автомобіля через Google built-in? Ця місія визначає нашу щоденну роботу, і ми раді показати вам, як можемо допомогти. Сучасні салони автомобілів змінюються на краще. Нові екрани та потужніші обчислювальні можливості відкривають більше можливостей для розробників автомобільних рішень створювати досвід для водіїв і пасажирів. Сьогодні поділимося, як намагаємося допомогти вам втілювати ідеї та інновації в автомобілях, і час для цього якнайкращий. Практично всі нові автомобілі, які продаються сьогодні, підтримують Android Auto, і зараз на дорогах вже майже двісті п'ятдесят мільйонів сумісних автомобілів. Кількість автомобілів із Google built-in також стрімко зростає. Вже більше п'ятдесяти моделей автомобілів з цією технологією їздять дорогами, і ще більше з'явиться цього року. Процвітаюча екосистема розробників є надзвичайно важливою для надання можливостей, яких шукають водії та пасажири автомобілів. Користувачі та наші автомобільні партнери повідомили нам, що вони хочуть більше різноманітних додатків. Екосистема доступних додатків значно зросла, і з вашою допомогою ми раді продовжувати цей розвиток. Додатки корисні під час руху, а ще можуть розважати вас і допомагати залишатися продуктивними. Коли ви припарковані, є більше стрімінгу та ігор. Ви можете провести час, поки заряджаєте авто або чекаєте доставку. Ми розповімо про це детальніше за мить, але головне, зараз дуже захопливий час для екосистеми додатків в автомобілях. Передаю слово Солеї, яка розповість про основні оновлення, що незабаром з'являться в автомобілях.
Привіт усім! Я Солея, я менеджерка продукту Gemini. Я рада розповісти вам, як ми впроваджуємо цю революційну нову технологію в автомобілях. Gemini – це ваша система штучного інтелекту від Google, і вона з'явиться в автомобілях. Разом із нею ми впроваджуємо абсолютно новий набір можливостей. Gemini має потужність допомогти вам безпечно виконувати кілька завдань одночасно, зробити вашу поїздку продуктивнішою та ще приємнішою, при цьому ваші очі залишатимуться на дорозі, а руки – на кермі. Спілкуватися з Gemini дуже просто, адже ви можете говорити природно, не запам'ятовуючи спеціальних фраз чи команд. І поки ви в дорозі, Gemini дозволяє вам виконувати дії та керувати ще більшою кількістю справ у ваших улюблених додатках. Вона може допомогти вам генерувати ідеї, робити нотатки та знаходити натхнення на ходу, щоб кожна поїздка була продуктивнішою та приємнішою.
Щоб показати, що це означає, уявіть, що ви їдете через нове місто і вам з електромобілем потрібно підзарядитися. Gemini може знайти зарядні станції, де ви також зможете випити кави, і допоможе вам легко туди дістатися. Чи траплялося вам поспішати кудись і раптом згадати, що ви забули перевірити адресу? Тепер, замість того, щоб зупинятися і брати телефон, ви можете попросити Gemini знайти адресу у вашій електронній пошті і одразу почати навігацію туди. Є ще одна технічна сесія на цю тему, яку ви можете переглянути. Вона називається «Пошук ідеального використання Gemini на Android», і вона вже доступна для перегляду онлайн. Наша мета – зробити інтеграцію з Gemini ще простішою. Тож, якщо ви створюєте навігаційний додаток, ми запровадили три основні формати інтентів для запуску навігації, відображення результатів пошуку та виконання користувацьких дій. Наприклад, користувачі можуть попросити Gemini розпочати навігацію до певного місця або скористатися голосом, щоб повідомити про такі події, як сильний затор, перекриття доріг тощо. Інтенти для навігації вже доступні для інтеграції, і ми співпрацюємо з кількома розробниками додатків, щоб розкрити можливості взаємодії з додатками на базі Gemini. Ми також впроваджуємо Gemini Live у автомобілі, щоб ви могли вести розмову про все, що вас цікавить. Наприклад, ви можете попросити Gemini надати список деталей і інструментів, які можуть знадобитися для вашого D I Y-проєкту, поки ви прямуєте до магазину, або разом придумати ідеї для наступної сімейної відпустки. З Gemini можна зробити дуже багато, і протягом найближчих місяців він стане доступним у автомобілях. А зараз я передаю слово Ноаму, щоб він розповів про останні новини щодо наших програм для розробників та можливостей.
Дякую, Солеї. Ера Gemini в автомобілях звучить захопливо. Поговоримо, як ви можете забезпечити найкращу версію ваших додатків для автомобілів. Минулого року ми представили рівні якості CarApp, щоб надихнути розробників створювати якісний досвід додатків у автомобілях. Є рівень CarReady, що базується на сумісності Android-додатків з усіма форм-факторами, дозволяє запускати мобільні додатки на Android Auto і в автомобілях з Google, забезпечуючи досвід, схожий на планшет під час стоянки. Якщо ваш мобільний додаток є відео, ігровим або браузерним додатком і вже адаптований до різних розмірів екранів та орієнтацій, він, ймовірно, відповідатиме рівню якості CarReady майже без додаткових зусиль. Рівень якості Car Optimized орієнтує додатки, які мають спеціальні налаштування саме для використання в автомобілі. Залежно від категорії додатка, розробники, які використовують CarApp Library, можуть створювати індивідуальні додатки для водіння. Розробники також можуть створювати спеціальні сценарії використання для стоянки. І нарешті у нас є рівень якості Car Differentiated. Додатки, які дотримуються рекомендацій цього рівня, можуть відкривати можливості, використовуючи унікальні особливості автомобільного обладнання та екранів, а також створювати сценарії, що перемикаються між режимами стоянки та водіння в автомобілях.
Одним із прикладів – відображення покрокової навігації на панелі приладів. Щоб дізнатися, який рівень підходить для вашого додатка, ознайомтеся з оновленими керівними принципами якості CarApp для всіх категорій і рівнів. Вони відповідають сучасному апаратному та програмному забезпеченню інформаційно-розважальних систем, що дозволяє створювати ще інноваційні та якісні додатки. Бен незабаром розповість вам усі деталі. Тепер, коли ми розглянули рівні якості, настав час поговорити про різні категорії додатків і їхній статус. Завдяки інтересу користувачів і розробників до Android Auto та автомобілів, ми працюємо над тим, щоб забезпечити однаковий досвід на обох платформах. Категорія погодних додатків відкрита, і будь-який розробник може випустити свій погодний додаток у продакшн як для Android Auto, так і для автомобілів із вбудованими сервісами Google, дотримуючись керівних принципів якості CarApp. Далі з радістю оголошуємо, що підтримуємо категорію ігор на Android Auto. Для телефонів з Android п'ятнадцять і вище користувачі можуть знаходити деякі улюблені ігри, такі як Angry Birds два, Farm Hero Saga, Candy Crush Soda Saga та Beach Buggy Racing два, щоб скоротати час або пройти складні рівні на екрані авто під час стоянки. Категорія зараз у бета-версії, і розробники можуть подавати ігри на закрите тестування для Android Auto та авто з Google сервісами. Щоб опублікувати додаток у продакшн треку, поки категорія в бета-версії, ви можете зареєструватися, скориставшись цим кю ар-кодом на екрані або посиланням у описі. Ми очікуємо найближчими місяцями відкрити цю категорію для всіх розробників, щоб вони могли розповсюджувати свої адаптивні ігри у продакшн, дотримуючись вимог до якості CarApp для Android Auto і автомобілів із вбудованими сервісами Google. Ми спостерігаємо великий попит від користувачів на підтримку відеододатків в Android Auto. Плануємо запровадити цю можливість з Android шістнадцять на вибраних сумісних автомобілях. Якщо ваш додаток вже адаптивний, розповсюдження тих самих додатків для автомобілів через Android Auto і для автомобілів із вбудованими сервісами Google майже не вимагатиме додаткових витрат. Щоб дізнатися більше про адаптивні додатки, ви можете переглянути основну доповідь Android, де це обговорюється. Ми раді розширювати екосистему додатків, додаючи більше категорій додатків для автомобілів, водночас забезпечуючи високий рівень якості, і будемо продовжувати відкривати нові можливості протягом року, тож слідкуйте за нашими оновленнями. Якщо ви хочете подати додаток, який не належить до підтримуваних нами категорій, відскануйте кю ар-код і заповніть форму для опису кейсу. Ми будемо раді співпрацювати, щоб розвивати екосистему додатків для автомобілів. Минулого року ми запустили програму Car Ready для мобільних додатків, щоб автоматично додавати адаптивні мобільні додатки з категорій відео, браузерів і ігор до автомобільного форм-фактора через Play Console. Це дозволяє запускати додатки в автомобілях для роботи в режимі сумісності під час стоянки. Ми впровадили режим сумісності разом з командами, щоб додати понад сто мобільних додатків Car Ready до більш ніж мільйона автомобілів і продовжуємо масштабуватися з більшою кількістю партнерів-виробників. Завдяки цій програмі ми надали користувачам досвід використання додатків, як от ці.
Протягом дві тисячі двадцять п'ятого року ми очікуємо, що ще більше автомобілів запропонують мобільні додатки Car Ready. Починаючи з автомобілів із вбудованим Google на Android чотирнадцять, ми співпрацюємо з виробниками, щоб додати сумісність мобільних додатків для великих екранів і розширити каталог Car Ready до тисяч оптимізованих додатків. Volvo X дев'яносто стане першим автомобілем, який запропонує цей розширений каталог вже цього року, і ми тісно співпрацюємо з іншими автовиробниками, щоб принести найкраще з Google Play Store у ще більше авто. Сподіваємося, що можливість розповсюджувати ваші адаптивні Android-додатки для авто зацікавила вас. Щоб допомогти створювати та розповсюджувати чарівний і оптимізований досвід для водіїв і пасажирів, Бен проведе вас через деякі з найновіших інструментів і оновлень.
Дякую, Ноам. Дуже захопливо спостерігати за зростанням кожної частини екосистеми Android для автомобілів. Привіт, мене звати Бен, я інженер із взаємодії з розробниками, який працює над Android для автомобілів. Сьогодні я розповім про численні способи, якими ми покращуємо досвід проєктування, створення, тестування та розповсюдження ваших додатків для автомобілів. Давайте почнемо проєктування вашого додатка для автомобілів. Ми знаємо, що автомобілі можуть бути унікальним і складним форм-фактором для проєктування та розробки. Тому ми підтримуємо керівництво з якості CarApp і рівні якості, щоб допомогти вам зрозуміти не лише мінімальні вимоги, а й надихнути зробити досвід використання вашого додатка в автомобілі кращим. Ми оновили керівництво з якості CarApp, щоб спростити вимоги та запровадити нові, які дозволять створювати ще більш якісний і корисний досвід у автомобілі. Наприклад, ми спростили вимогу підтримувати як ARM, так і ікс вісімдесят шість A B I при розповсюдженні вашого додатка для автомобілів із вбудованим Google. Ознайомтеся з останніми керівництвами з якості CarApp, відсканувавши цей кю ар-код. З огляду на виклики, пов'язані з розробкою додатків для різноманітних розмірів екранів і конфігурацій у автомобілях, ми хочемо зробити це для вас ще простішим. Слідкуйте за оновленнями на сайті Design for Driving, який можна знайти за цим кю ар-кодом. Щоб дати анонс того, над чим ми працюємо, ми опублікували Figma набір, який допоможе створювати прототипи інтерфейсу вашого додатка для авто. Цей набір містить компоненти для шаблонів, які надає Android for Cars App Library. Але це лише початок. Ми й надалі оновлюватимемо його в майбутньому, щоб спростити розробку всіх типів автомобільних інтерфейсів. Далі поговоримо про всі нові способи втілення ваших дизайнів у життя. Почнемо з оновлень платформи для авто з вбудованим Google. Ми розширюємо сервіси Google Play для авто, щоб вони відповідали рівню мобільних пристроїв. За останні вісім місяців запущено чотирнадцять нових сервісів, ще вісімнадцять планується додати найближчими місяцями. Сюди входить Google Play Game Services, який вже доступний і дозволяє користувачам легше входити в систему та продовжувати гру з того місця, де вони зупинилися на іншому пристрої, використовуючи Google Play Game Services. Пізніше цього року ми впровадимо Passkeys та A P I менеджера облікових даних, щоб забезпечити ще простіший процес входу для ваших користувачів. Нарешті, Quick Share почне впроваджуватися пізніше цього року, щоб забезпечити зручний обмін контентом між пристроями з мобільних до автомобілів.
Завдяки Quick Share водії та пасажири зможуть легко ділитися маршрутами навігації, включаючи додавання зупинок або улюбленими піснями, плейлистами і відео зі своїх Android-додатків до додатка в авто. Якщо ваш автомобільний додаток вже підтримує обробку інтентів для веб-посилань, включаючи Android App Links, він автоматично працюватиме з контентом, надісланим через Quick Share. Для медіадодатків і додатків, створених із CarApp Library, які ще не підтримують веб-посилання, ми опублікували рекомендації, щоб допомогти створити безшовний досвід обміну контентом між пристроями. Ми також впроваджуємо аудіальні водійські враження для відеододатків у автомобілях з Google. Тепер ви можете плавно перейти від перегляду відео на стоянці до прослуховування лише аудіо під час руху. Припустимо, ви транслюєте спортивну подію наживо, очікуючи самовивіз біля бордюру. Тепер ви можете продовжити слухати аудіо, коли знову почнете рухатися. Ця можливість з'явиться в автомобілях з вбудованим Google, що працюють на Android чотирнадцять і вище. Щоб розпочати, ми випустили образи емулятора з увімкненою цією функцією для Android чотирнадцять і вище. Деталі впровадження дивіться в оновленій документації на developer android крапка com, включаючи CodeLab зі створення та тестування додатка для стоянки на Android Automotive O S. Ця функція буде запущена в рамках програми раннього доступу. Зацікавлені розробники повинні подати заявку через надану форму. Якщо ви розробник медіадодатків, ви знаєте, як додатки еволюціонували від простого відтворення музики до пропозиції контенту, такого як подкасти та аудіокниги, з більшою кількістю інтерактивних функцій. Визнаючи цю еволюцію, ми прагнемо надавати вам можливості для впровадження сучасних захоплюючих вражень у середовищі автомобіля. Ми робимо це, надаючи пріоритет як безпеці, так і можливості вашого додатка залишатися унікальним. Сьогодні ми з радістю представляємо наступне покоління медіавражень у автомобілях. Співпрацюючи з розробниками, ми усвідомили потребу у більшій гнучкості та можливості налаштування, ніж це дозволяє поточна структура медіадодатків. Щоб вирішити це, ми впроваджуємо підтримку створення медіадодатків за допомогою бібліотеки Android for Cars Apps, як і підтримуємо навігаційні та інші оптимізовані для автомобіля сервіси, що мінімізують відволікання водія. Це надає альтернативу підходу Media Browser Service, який і надалі буде підтримуватися на Android Auto та в автомобілях з Google. Spotify створюватиме досвід нового покоління, використовуючи нові A P I та шаблони в CarApp Library. Це включає такі функції, як Spotify Jam, які з'являться на Android Auto в найближчі місяці, а в автомобілях з вбудованим Google пізніше. Нові зміни в CarApp Library включають два нових шаблони. Media Playback Template дозволяє створювати екран «Зараз відтворюється» з інтерактивними елементами, а Sectioned Item Template дає змогу створювати досвід відкриття нового контенту та перегляду каталогів з мінімальним відволіканням. З іншими шаблонами, як Tab Template і Sign-in Template, розробники медіадодатків можуть створювати повноцінні враження, до яких звикли користувачі. Ці нові шаблони вже доступні у версії бібліотеки один вісім Alpha і наразі підтримуються на Android Auto. Підтримка цих шаблонів для авто з вбудованими сервісами Google буде пізніше цього року. Очікуємо, що більше додатків впровадять ці нові можливості у медіасервіси для авто. Також удосконалили A P I для кращого та безпечнішого досвіду комунікаційних додатків. CarApp Library дозволяє такі функції, як історія повідомлень, майбутні зустрічі, розширені екрани під час дзвінків та інше.
Минулого року ми співпрацювали з кількома комунікаційними додатками, щоб запустити рішення на CarApp Library, які дозволяють дзвонити та обмінюватися повідомленнями. Виходячи з їхніх відгуків, ми спростили інтеграцію дзвінків для розробників, використовуючи новий Calls Manager Jetpack A P I. Ця нова бібліотека покращить досвід дзвінків на Android, дозволить відповідати в авто і спростить керування аудіо. Обидва ці рішення на базі CarApp Library для медіа та комунікаційних додатків уже підтримуються в Android Auto. Нові A P I та функції для комунікаційних додатків вже доступні у бета-версії, і ми заохочуємо вас виявити інтерес до участі в програмі раннього доступу, скориставшись цим Q R-кодом. Вичерпні інструкції для розробників доступні на developer android крапка com. Коли будете готові тестувати ці функції, є кілька важливих оновлень, які допоможуть у цьому. Ми розуміємо, наявність фізичних тестових пристроїв важлива і раді повідомити, що системний образ Android Automotive O S для планшета Pixel тепер доступний для всіх розробників. Крім того, ви можете спростити тестування автомобільних додатків з новим системним образом, який підтримує Android Auto, що дозволяє тестувати Android Automotive O S і Android Auto на одному пристрої. Щоб цей ресурс був корисним, ми забезпечуємо одночасний випуск оновлень і нових функцій для автомобілів як для емуляторів у Android Studio, так і для системних образів Android Automotive O S для планшетів Pixel. Для доступу дивіться документацію на developer крапка android крапка com. Ми також допомагаємо тестувати додатки на справжньому автомобільному обладнанні. Ми співпрацюємо з командою Firebase, щоб додати пристрої з Android Automotive O S до каталогу Firebase Test Lab. Перше, ви зможете тестувати на справжньому автомобільному обладнанні, не маючи чи орендуючи транспортний засіб. Доступ спочатку буде через програму раннього доступу, тож, будь ласка, висловіть зацікавленість, заповнивши форму за Q R-кодом або посиланням у описі. І нарешті, коли ви завершите розробку та тестування автомобільного досвіду вашого додатка, ми зробили розповсюдження через Google Play простішим, ніж будь-коли. Тепер додатки для припаркованих авто можна розповсюджувати одним A P K або пакетом і на телефони, і на авто з Google сервісами. Ви можете зробити це, встановивши необхідний атрибут, як показано на екрані, у значення false у маніфесті додатка. Ми також зробили можливим використання мобільного релізного треку для розповсюдження додатків на автомобілі з сервісами Google, що дозволяє синхронізувати оновлення додатка між різними форм-факторами. Ця гнучкість дає більше можливостей для налаштування процесів складання та випуску відповідно до потреб організації. Щоб виявляти проблеми до розповсюдження додатка, ми співпрацюємо з Google Play Console, щоб додати підтримку звітів про попередній запуск для Android Automotive O S. Очікуйте появи цих звітів цього року. Ми розглянули багато питань, ви можете переглянути сторінку «Що нового» у розділі Car на developer android крапка com, щоб дізнатись більше. Сьогодні ми поділилися нашим баченням безшовного, інтуїтивно зрозумілого досвіду в автомобілях, представили інновації Gemini та окреслили можливості скористатися досконалішими рівнями якості, кращими інструментами для розробників, новими категоріями додатків і можливостями. Скористайтеся посиланням у описі нижче, щоб розпочати подорож.
Від імені наших доповідачів та команди Android for Cars дякуємо вам за відданість покращенню досвіду авто. Ми з нетерпінням чекаємо на захопливі трансформаційні додатки, які ви створите, адже ми рухаємо екосистему автомобільних застосунків уперед. До наступної зустрічі, побачимось на дорозі.